Всіх щиро вітаю. У нас сьогодні 7 серпня, прохолода зранку і шурую по баклажани. Будемо ще вогник рецепт консервувати. Чому будемо сьогодні? <laughs> Тому що це ж, слава Богу, щось таке, як обіцяють нам дощика. Ну, це обіцянки-цяцянки, я це розумію. Але ж все рівно можна хоча б їх буде пережарити, отам не падати на тій кухні пекельній. Зараз іду. <laughs> Тут уже залишилось на грядках, уже, знаєте, ото як після <coughs> якогось після піщаної бурі. Все вигорівше. Все, оце ще покажу огірки. Тут тіліпаються, ще трішечки тримаються вони. Я їх, оце ті, що були перехворіли. І що хочу сказати, що оці всі отакі кібрія, артист, буян, вони вже й повідходили. А оці довгенькі, вони такі дуже схожі, знаєте, як оці в магазинах довгі тепличні продають, то ці ще родять. І в них навіть ще, дивіться, вони такі ще навіть і зелененькі. Отут десь я вчора зірвала, такі гарні солодкущі. А ну, є ще. Ну, вирвала все вже. Ось, мабуть, буде. Ні, це не той сорт. То ті ще можна їсти, а це вже все. Ой, колюче таке, я ще без довгого рукава. Це понадираюся так, потім чешуся. І тут ще трішечки залишилося. Он, дивіться, який сюрприз. От уявіть, як воно оце, ота огудина могла оце отаке витримати. Що це за сорт, не знаю. Прозівав, через 2 дня приходить, що таке. Навіть в цьому році трішечки й залишків у нас. Я такого не люблю, ну а що поробиш? І тут ще тримаються. Так, знаєте, верх ще зелений. Але вони вже не гарні, вже отакі лізуть. Покрючені в різні сторони. Та ні, ось ще начебто такий непоганий. Також залізла, і оце з цього боку, до речі, оце такі дині жовті висять здоровецькі. Я завжди з помічником. Ось бачите, помічничок який лежить на кріслі весь день. Якби ще хтось мух обганяв, то взагалі б тоді життя вдалося. Дивіться, пішов, пішов, там нема виходу. От зараз буде дірку мені проривати, чи розвернеться. О, нема кажу, нема там. Іди сюди, повертайся сюди. <laughs> Сюди йди, Тайсоне, Тайсон. Там сітка, йди сюди, кажу. Розвертайся. От треба було <laughs> зараз. Заткував, а що? Не будеш лізти.
Ось, до речі, вуличний <laughs> варіант. Це бачите, який задохлик. А оце я посадила манюсінький, розказувала вам, що він був прихворів, і ми його викинули з теплиці ще, мабуть, у квітні. І він так ото під сливою там стояв в стаканчику, висадила, вон таке миршеве, нічого з нього не буде. А оце ось гарненький. І оце вони, оцей сорт, оце китайські змії або китайські довгі. До речі, вони дуже солодкі, в них невеликі зерна, тобто він в будь-який період його їсте, от якби в теплиці залишилося, то було б прекрасно. І ще хочу сказати, що самосійні чері, їх ніяка зараза не бере. Подивіться, яке зелене листя, он там он скільки їх. І я знову ж таки, я не сама, це мій супутник. Он огірок йому треба. Пішли баклажани різати. Ну, я вже сьогодні зранку засолила відерце помідорчиків. В погріб потім спустю, думаю, бігом перероблю усе, щоб в обід лягти хоча б книжку почитати. Бо оцей інтернет, оці тік-токи, інстаграми <laughs> забирають половину часу того, що можна, знаєте, як продуктивно провести з користю для себе. Он їсть мишій. Це накриті помідори, ну, їх там уже вони також такі якісь, я не знаю. Чи воно тільки в нас, чи у всіх. Мама вже кричить, що не треба було бур'яни виполювати, я вам також уже це казала. А що в нас за бур'яни? Ось у нас бур'ян, будь ласка. Ось тут є бур'яни бурякові, який вигорів. Ну, портулак, он там десь пирій невеличкий. І немає в нас щириці, на жаль. Так, до баклажанів. Ці всі піднялися, з них обірвало їхній навіс. Я ось зі своїми інструментами зараз буду. А ну, є тут що? Та нібито є. Я не запитала, чи в мене помічники будуть, чи ми це точно будемо сьогодні робити. Але ну такий смачний рецепт, ну от реально, до чого не відкриєш, хоч до гречки, хоч до картоплі, та хоч і так, от знаєте, просто на хліб поклав, особливо на домашній, спечений. У мене аж слина покотилася. Ой, як же тут долізти? Це ж незручно, не бачу. Зараз буду чекати. Та, дивіться, який кабанчик. Це поливали ми. Це такий гарний був дощ, що вчора все поливали. Так, наступний. Ще один пішов до кошика. Мені треба 5 кілограм. Думаю, вийди, виходь з баклажанів, ти все ламаєш, ти біжиш, їй Богу, вилазь, що ти їсиш?
Що ти вже жреш? Вилазь, кажу, вилазь, вилазь. Бігає так, що боюсь, щоб не збив. Давай. Це буде при мені спеціально щось ремагати чимось, щоб я ото зараз забирала. А ось дивіться, які цікаві. Думала, не буде. Сортик такий біленький. Так я вам зараз покажу свої баклажанчики, а вже потім буду їх різати. Знаю, мабуть, на 2,5 кілограми. Пішов, дивіться, яка капуста. Ну, така. Негарне. Хоча й поливали. Там мені одна написала дівчина, що треба не тільки поливати, а підпушувати. Та ви що, дійсно? <laughs> Та звісно, що ми це знаємо прекрасно. І підпушували. Я вам хочу сказати, що воно, якщо така спека була більше 45 градусів, то те, що ти полив, мабуть, ще хуже й зробили. Але ж воно стояло таке страшнюче, що просто вже, ну, ви що. Так, тут. Тут білий. А сортів я не пам'ятаю. Я знаю, що якийсь був глобус. Це, мабуть, такий, знаєте, з фіолетовими такими буде, ну, розводи такі чи що. Тут взагалі щось нічого нема. Дивіться, які гарні стоять. І взагалі, що це за пар чи що. Так я не бачу навіть взагалі й квіту. Воно ось один якийсь пуп'яночок. Що це вони собі надумали? Просто озеленення території. О, який репанок. О, це здоровецький. Зараз буду різати його. Зараз беру. Тут ще не дуже великі. Та ми взагалі баклажанчики любимо. Ми і соте, і жарені. Правда, де в кого викликає насіння алергію. Оце були такі манюсінькі, висаджувала, вони були як сірнички, отакі завбільшки. Думала, нічого не буде. Ні, полізло. Все піднялося тут. Тут звичайні. Там он далі білий. А де ж екзотика? Екзоти де? Ану, відгукніться. У нас колись були баклажани. Я зараз у бабусі купила, у старесенької. Ще було у нас тоді село, ми самі розсаду якось не вирощували. Ну, також бувай. Тут такі ще невеличкі. І мама мене погнала, каже, піди купи баклажанів. Я якось так ще й підзабула, потім кинулася, нема вже ні в кого. А одна бабуся старенька сиділа, вони в неї такі були пожрані слимаками, каже, доцю, бери. Ну, це було років 15 назад. Не пожалкуєш. Вони, каже, не лякайся, що вони такі страшні, вони в мене під абрикосою десь там стояли. Ну, я їх і взяла. Так у нас баклажани були десь висотою, ми такої ніколи не бачили, ніхто такого не бачив, все село ходило, дивилося. Десь метр 50 це ліс стояв, просто ліс.
Так, а тут що? Це у нас щось окремо взагалі від всіх тут. А, тут оце отакі. Вони мені, до речі, цей сорт не дуже й подобається. Він такий, знаєте, ну, у нас от це все рівно якої форми. А якщо так в баночки, і треба, щоб кругленькі були, то прийдеться ж. Кругленькі вже не вийде. Вже прийдеться або так напівкільцями, або такими язичками різати. Тут пішли перці, перці, перці невисокі, але багатенько. Десь скільки понав'язувалося. Подивимося, що буде. Так, рецепт баклажанів вогник є у мене в стрічці, кому цікаво. Ну, до речі, він для мене взагалі найсмачніший. Он кріп насіявся, слава Богу. І я оце так розумію, що я на нього тільки що стала. Ну, зараз поліземо через чорнобривці. Кому цікаво, там я не буду посилання залишати, воно там буквально на 3-4 відео внизу є. Тому скористуйтеся нагодою, купіть баклажанів чи там зберіть у себе. Та його цей рецепт, мені здається, що знають. Ось бачите, помічники тут у мене. Снідати зараз будемо. По перець. Рвуть мій перець, шматирять. Який? Ну, який хочеш. Оцей рви, червоненький, кругленький. Слухайте, такий ядючий, боже милосливий. І в цьому році так вродив, хочу його замаринувати. А оце ж ця корона імператора. Почала вона і тут уже. Я думала, тільки в теплиці. Ні, он дивіться, який цікавий. Повинен бути солодкий перець отам, он туди, куди показую. От туди ж, важко ж дійти ще метр. В теплиці вирви. От дивіться, що таке лінь людська. Тобто тут пройти буквально 5 метрів. Ні. Зараз буде в теплиці шматирити. Та хай рве. Так, все. Я за свій інструмент робочий буду зараз рахувати 2,5 кг на 5 не хочу. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я. Я пішла готувати найсмачніші баклажани в світі.